Кисло кривився й зиркав вниз. На освітлені вікна ахтовільських осель дивився. Він бо знав, що настала та мить, коли кожен хтось саме вішав віночок із омели.
А крім того шкарпетки.
Грінч обурено пробурчав.
Завтра, завтра Різдво. День цей майже уже настав.
Далі Грінч прогарчав, аж сердито підняв брову.
Я повинен завадити цьому Різдву.
Адже завтра він знав, хто синята всі, як одне, встануть вранці й по іграшки кожен рвоне. І тоді будуть гамір і шум, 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 неприємний, ненависний шум, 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 шум.